Привіт! Чи замислювалися колись, що мова, якою ми говоримо щодня, приховує справжнісінькі загадки? От, наприклад, одна з найцікавіших в українській мові. У нас є тридцять три літери, а звуків, які ми вимовляємо, аж тридцять вісім. Здавалося б, як таке можливо? Це схоже на такий собі лінгвістичний детектив, і сьогодні ми його розгадаємо разом. Ну що ж, почнімо з того, що ми всі знаємо зі школи. В українській абетці рівно тридцять три літери. Це ті символи, які ми бачимо, пишемо, читаємо, тут наче все просто і зрозуміло. Але варто нам почати говорити, і вся ця проста математика змінюється. На сцену виходять звуки, і їх раптом стає тридцять вісім. Саме стільки найменших частинок мови ми насправді вимовляємо і чуємо. І ось тут виникає головне питання – звідки ж узялися ці п'ять додаткових звуків? Це якась помилка? Ні. Це дуже логічна і, я б сказав, елегантна система. Давайте розбиратися, де ховаються ці зайві звуки. Щоб усе розкласти по поличках, ось наш план дій. Ми пройдемося по кожному пункту крок за кроком, і в кінці вся ця дивовижна математика нашої мови стане абсолютно зрозумілою. Гаразд, поїхали. Перш ніж почати наше розслідування, давайте домовимось про терміни. Важливо чітко розрізняти два ключових поняття. Отже, буква. Це, простими словами, просто малюнок, графічний символ. Ми бачимо її очима, пишемо рукою. Можна сказати, що це такий собі одяг для звука. А от звук – це вже те, що ми чуємо і вимовляємо. Це сама суть, сама енергія живого мовлення. Слова складаються саме зі звуків, а букви лише допомагають нам їх записати. Так, з основами розібралися. А тепер до найцікавішого. Почнемо шукати наших винуватців. В українській абетці є кілька літер, які, скажімо так, живуть за своїми правилами. Це наші перші ключі до розгадки.
І перший наш підозрюваний – це м'який знак. Унікальна літера. Чому? Бо вона взагалі не позначає звука. Нуль. Її робота – бути таким собі тихим помічником, який просто пом'якшує попередній приголосний. Тобто маємо одну літеру, але мінус один звук у нашій скарбничці. Рахунок уже змінюється.
Далі. А ось і герой, який працює за двох. Це літера «Ї». І з нею все максимально просто і стабільно. Вона завжди, у будь-якому слові, у будь-якій позиції позначає два звуки – «й» та «і». Тобто одна буква дає нам одразу плюс два звуки. І в літери «Ї» є надійний напарник – літера «Щ». Вона теж така собі акція два в одному. Завжди, без винятків, передає поєднання звуків «ш» і «ч». Ще одна буква, яка дає нам два звуки.
Гаразд, з простими випадками розібралися. А тепер приготуйтеся, бо ми переходимо до справжніх майстрів маскування в нашій абетці. Це літери Я, Ю, Є, які поводяться по-різному залежно від того, хто їхні сусіди у слові. Так от, у цих літер є, так би мовити, два обличчя. Якщо вони стоять на початку слова, після голосної апострофа чи м'якого знака, вони позначають два звуки. Наприклад, у слові «язик» ми чітко чуємо «язик». Але варто їм опинитися після приголосної, як вони перетворюються на один звук і натомість пом'якшують цей приголосний. Як от у слові «любов» чуємо «любов», а не «лююбов». От такі хитруни.
Ну і остання частина нашого пазла. Іноді трапляється навпаки, дві літери об'єднуються і працюють як одна команда, створюючи один єдиний звук.
Йдеться про буквосполучення «дж» і «дз». Тут усе залежить від місця. Якщо вони стоять разом у корені слова, як у джміль чи дзвін, вони зливаються в один нерозривний звук. Але якщо «д» – це кінець префікса, а «ж» чи «з» – початок кореня, як у підживити, то ми чітко чуємо два окремі звуки. Тобто тут треба дивитися в корінь, у прямому сенсі.
А що з подвоєними приголосними? Ну, наприклад, у слові «знання». Ми бачимо дві літери «не», але ж не кажемо «знання». Ми вимовляємо один, але довгий протяжний звук «н». Знання. Чуєте? Тобто дві літери на письмі, один довгий звук у вимові.
Окей, з усією цією фонетичною математикою розібралися, але, можливо, хтось подумає, і навіщо це все? А справа в тому, що це не просто суха теорія з підручника, це має цілком реальне застосування.
По-перше, це абсолютно практична навичка. Для всіх, хто складає З Н О чи інші іспити з української, це просто знахідка. Завдання на підрахунок букв і звуків – класика жанру. І знання цих правил – це прямий шлях до додаткових і часом вирішальних балів.
Але це не лише про іспити, є щось набагато глибше, щось культурне. Як влучно сказано в одному джерелі, зараз відбувається процес повернення до автентичної мови.
І ось тут наша фонетика стає справжнім інструментом відновлення. Правильна вимова слів, які повертаються в нашу мову, це частина відродження спадщини. Коли ми знаємо, що дзи у слові дзигарі – це один злитий звук, ми відтворюємо справжнє історичне звучання нашої мови.
Тож давайте підіб'ємо підсумки нашого розслідування. Справа розкрита. Загадка тридцять три і тридцять вісім вирішується завдяки простому балансу. Літери, що дають більше звуків, як от «ї», «щ» та наші хамелеони, компенсують ті, що дають менше – м'який знак чи злиті «дж» і «дзе». І в результаті все сходиться.
Як бачимо, мова – це не просто набір сухих правил. Це живий, складний і неймовірно цікавий організм. І сьогодні ми лише трохи зазирнули за завісу однієї з його таємниць. А це змушує задуматися, які ще дивовижні секрети чекають на нас у глибинах української мови.